Вітаю усіх! Продовжуємо нашу роботу. Сьогодні ми будемо з вами виконувати шов козлик. І так, для того, щоб виконати шов козлик, ось він у мене вже є зроблений, нам потрібно зрозуміти, що даний шов виконується по двом лініям – верхній та нижній. Відстань між стібками однакова, тобто ми її обов'язково рахуємо. Для початку нам потрібно з вами створити, зробити квадрат, щоб ви могли зрозуміти. Ви пам'ятаєте, що ми з вами, коли працюємо, ми кожен раз відступаємо від останнього шва, відступаємо чотири клітиночки. Ми порахували раз, два, три, чотири, поставили точечку. Дозволяю тільки два квадратика зробити. Далі знову відступили один, два, три, на четвертій знову поставили точечку, вправо один, два, три, на четвертій поставили точечку, один, два, три, на четвертій поставили. Є. І так, ми маємо один квадрат. Для того, щоб легше було працювати, ви можете зробити ще один квадратик. І так, один, два, три, чотири. Я зробила, пам'ятаєте, що ми там не промальовуємо, просто олівцем, отак прокручуючи, робимо точки. І знову один, два, три, чотири. І так, два квадратика ми з вами вже зробили. Ми відмітили собі для того, щоб нам було зручніше і швидше зрозуміти, як виконується даний шов. Наступним кроком ви робите закріпку. Закріпку ми можемо робити як з нижнього кутика по нижній лінії квадрата, так і по кутику по верхній лінії квадрата. Ми розпочнемо з вами, наприклад, з нижньої. Так? Ось я його зробила. Пам'ятаєте, як ми робимо закріпочку? Я вже її не проговорюю. Ми з вами виконуємо роботу в одну нитку, тому закріпка робиться не в кільце, а на одному місці, притискуючи нитку ниткою. Далі, для того, щоб робота була у нас чиста, ми що з вами робимо? Щільно під корінець відрізаємо нашу залишки нашої нитки. І так закріпку ми зробили. Якщо нитка у нас вийшла, ось тут ви бачите, нитка вийшла по нижній лінії, наступний крок ми маємо працювати на верхній лінії. І так, ми бачимо ось тут точку. Ниточка має піти у нас по діагоналі, але зверніть увагу, я не ввожу її в цю точку, а я від даної точки відступаю дві, вона буде така в мене похила. І так, дивіться, ось в мене є, ну, секунду, ось в мене є точка, нашого квадрату. Від неї я відступаю одну, в наступну вколюю і виводжу вістря голки не в саму ось цю точку, а в наступну дірочку. І так, це означає, що я вколола, пропустила дві дірочки і вивела ось так. Є. Перший стібочок ми зробили. Тепер зрозуміло, що я від цієї точки я відступила вправо дві дірочки, в третю вколола. І так, раз, два, в третю вколюємо. Якщо в мене, я вже говорила, нитка виходить згори, то наступний крок я маю робити внизу, тобто працювати внизу. Ось моя знову контрольна точка є, так, наступного квадрата. Від неї ви знаєте, що я маю відступити вправо. Раз, два. Вколоти, я зараз подивлюся, раз, два, так. Відступити вправо одну, потім в наступну вколюємо і через дві я виводжу. Ось таким чином. Ось так я виводжу свою е, голочку. Але наголошую, нитка не може бути під голкою. Вона має бути лише над голкою, інакше не вийде шовчик. Так протягуємо. Зверніть увагу, що шов, бачите, він так лягає по діагоналі на косу. Е, для того, щоб легше було вам працювати, ви можете прорахувати, скільки у нас іде. От дивіться, зорово я так подивилася, ось в мене є, і звідси я відраховую один, два, три, чотири, п'ять. Зараз я перерахую знову. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В сьому в мене виходить. І так, я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І далі через дві в третю виводжу. Далі, щоб вам було легше, ви можете спокійно собі рахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, в сьому ввели, через дві в третю вивели. І так ми виконуємо по черзі спочатку по одній лінії нижній, потім по верхній. Знову нитка, ви запам'ятовуєте, нитка вийшла на нижній лінії, ось вона вийшла на нижній. Значить, наступний крок у нас має бути на верхній. І ми знаємо, який в нас інтервал від одної ниточки, від одного проколу до іншого. Ось він. І так, я ще раз його рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, в сьому вколюємо. Це означає, що від оцієї ниточки по верхньому рядочку я відраховую один, два, три, чотири, п'ять, шість, в сьому ввела, через дві в третю вивела. І так продовжуємо далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ось таким чином. Тобто це рахунковий шов, де він чітко має у нас бути е, відповідно того, що ми з вами запланували, який нахил може бути. Нахили можуть бути більшими, можуть бути меншими. Але ось я, наприклад, е, обрала ось такого, е, таку відстань. Значить, ви можете самостійно обрати любу відстань, але е, на основі ось цього шва ми будемо з вами виконувати е, оксамитовий козлик. Тому обов'язково від одного входу нитки до іншого входу нитки у вас має бути мінімум дві дірочки. І так, я ще раз показую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В сьому вколола, дві дірочки пропустила і в зворотньому напрямку справа наліво ось так і прошиваємо по верхній лінії. Далі йдемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і по нижній лінії. Шов виходить дуже гарний. Ви бачите, який він виходить у нас з лицевої сторони. З виворітньої сторони у нас тільки пунктирні лінії. Вашим завданням є виконати шов козлик з, на рушничку з двох сторін. Бажаю успіху!